Вперше за чотири роки у Вінницькому обласному центрі технічної творчості презентували виставку дитячих робіт. У минулі роки учасники надсилали фото або відео експонатів, каже директор центру Петро Жупанов.
Тут зібралось чотири виставки: «Знай, люби свій край», «Наш пошук і творчість тобі Україна», і виставка оригамі, і виставка початківців, початково технічного моделювання. Ми не очікували, що в цих виставках приймуть тридцять два заклада з Вінницької області. Це дуже багато, це дев'яносто сім відсотків від, взагалі від позашкільних навчальних закладів області. п'ятсот, більше п'ятсот п'ятдесяти експонатів різних на чотири виставки.
Одинадцятирічні Анжеліна і Максим для виставки виготовили композицію «Подолянки». Одягнені ляльки у національний одяг. Працювали діти з повітряним пластиліном протягом кількох тижнів.
Ми,
Спочатку треба було зліпити
я розказую, Максим. Е, ми брали е, бутилочки від сока, е, обліплювали повітряним пластиліном, а далі робили тулуб і потім голову. Е, потім, коли ми зліпили всіх ляльок, ми брали диск і на ньому ліпили квіточки.
Подолянки тримають у руках стрічки, які їх об'єднують. Максим каже, у цьому є певне значення.
поєднання українського народу.
Вчитель Василь Костюк з технічного ліцею бере участь у номінації «Навчальні посібники». Суспільному показує прилад, який пояснює золоте правило механіки. Каже, так учні краще розуміють фізику.
Будемо рухати, ось відривається від основи, і він рухається, то він пройде тут одиницю, а тут пройде в два рази більше. Виграли в силі, програли в відстані. Але ж робота виконана однаково. Через то золоте правило говорить, що жоден простий механізм не дає виграшу в роботі.
Виставка «Конкурс». Кращі роботи братимуть участь в всеукраїнському етапі. Він пройде у червні, каже голова журі Ольга Пилипчук.
Метою виставки це є презентація українського народних ремесел і, звичайно, сучасного українського мистецтва. Також є популяризація дитячої творчості в Вінницькій області. Ну і, звичайно, це обмін досвідом.
Кожний рік відмічають в першу чергу Вінницьку область, кожен другий експонат е, наш з Вінницької області займає призові місця. І я впевнений, що ми достойно і в цьому році приймемо участь у всеукраїнській виставці.
Попри війну, кількість дітей у позашкільних технічних закладах збільшується, каже очільник обласного департаменту гуманітарної політики Володимир Буняк.
З тридцяти шести позашкільних закладів технічного напрямку, взагалі у нас їх п'ятдесят два, більше десяти тисяч дітей, десять з половиною тисяч займаються в даній галузі.
Діятиме виставка протягом двох тижнів. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.